З першого червня можуть збільшити тарифи на електроенергію для населення. Про це в ефірі телемарафону розповіла заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук. Посадовиця зазначила, підвищення може залучити додаткові гроші на відновлення енергетичної інфраструктури після атак армії Р Ф. Обговорюється ціна від трьох з половиною до чотирьох гривень за кіловат. Ми запитали у дніпрян, як вони ставляться до таких тарифних змін.
Дуже погано, тому що все дорожає, а зарплатня та пенсії все на тому рівні остаються, на ко- на якому і були. Наоборот, на даний час е, суспільство і роботу потеряло, і нету чому, ну, чим оплачувати.
А тому що як пенсіонерам пл- сплачувати, коли все дорожче? Це частна, ДТЕК частна Ахметова фірма. От хай со своїх рахунків він і оплачує.
Плохо, очень плохо. Потому что, ну, вы что, не понимаете, что это для людей будет э, тяжело?
Ну а куди ми дінемось? В будь-якому випадку зараз е, пальне і все воно підвищується у ціні. Тому в будь-якому випадку це, в принципі, логічно, що підіймається непосредственно і ціна на освітлення і таке інше.
Треба підвищувати, але ж паралельно, мабуть, тоді і забезпечувати людей, які не можуть е, через брак коштів самостійно виплатити. Я маю на увазі про пільги тощо. А ті, хто можуть виплачувати, то, то чому ні?
Чудово. Надо, щоб ніхто не включав світло зовсім, от, бо дуже дорого було і все.
Хотелось бы, чтобы остался такой, ну, дорого очень оплачивать. Возможно, корисно, не знаю, если честно. Ну, хотелось бы, чтобы без поднятий, конечно.
Ну, з розумінням. Тому що розбита енергосистема. Вся Україна страждає.